У нас сьогодні світла немає, але сьогодні день народження у мого синульки. І в мене отакий перший етап приготування пахлави. Ось так я вже її витягнула, залила сумішю маслом і медом розтоплене ось так. Ще трошечки в мене залишилось, більше давати не буду, бо вже он аж плаває все. Тепер ставлю в духовку далі зарум'янюватися. Ось така смакота у нас получилася, зарум'янилася. Зараз будемо її діставати. А ось і наша красунечка вже ось так я нарізала на ромбики. Вона вже спочатку так ріжеться. Ось така соковита, рум'яна, аж блищить. Ось так. Підсвічую фонариком, тому що немає світла досі, але нічого, свято цим нам не зіпсувати.